Андрій Білецький два роки, якщо я не помиляюся, так, відсидів в СІЗО. Це була полі...
Да, да. Трапився інцидент, був там діяч, колишній господар Кримтепліци, потім він перебрався там в Харків, Колєснік, здається, прізвище, чи Колєсніков. І він там переписувався з хлопцем на тему «Какли, ми вас за Говерлу загонім», ну і все таке інше. Хлопчина йому каже, ну давай зустрінемося там біля пам'ятника, недалеко від Римарської, від Офісу Патріота України, і поговоримо. Цей товариш приїжджає, він уже зрозумів, що той з Патріота України, він питає, ти з Патріота? Він каже, так. Він приїжджає на офіс, дзвонить в двері, викликає чергового, каже, можете, будь ласка, вийти. Виходить черговий, він його витягує, стріляє з бойового йому в шию. Вибігає другий хлопець, цей хлопчина з молотком на постріли вибігає. Той стріляє йому в грудь, той добігає, б'є його молотком, забирає пістолет, зв'язує, кличе іншого. Ми викликаємо поліцію. Паралельно з цим всю цю ситуацію від першої секунди бачить жіночка, бухгалтер, там, є її запис. Де вона там? Вона каже, що тут приїхав мужчина на большом джипе, вийшов з пистолетом, спрятал пистолет за пояс, позвал из помещения какого-то мальчика молодого и выстрелил в него. Он в него выстрелил несколько раз, теперь идет драка. Вони починають справу по спробі умисного вбивства двох чи більше осіб. А потім по завданню Хорошковського, Пшонки, у мене е, кримінальна справа починалася, перший лист – це лист Хорошковського до Пшонки, другий Пшонки к Захарченка і третій Захарченка відповідь до Хорошковського. Три листи трьох ключових осіб по, так, по такій справі. Мене там взагалі не було. Вони організували, що Колєсніка викликали і пробували за його проросійську громадянську позицію. Просто справа в тому, що було два свідки, мене взагалі там не було.
Тебе там взагалі не було?
Але а просто, а просто з хлопців, який попав в СІЗО, він попав під жахливі, не жахливі, але хто не був, якби дуже важко оцінити, наскільки легко переносити там побої і знущання в прес-хатах в слідчому ізоляторі.
А як вони прив'язалися?
Його ад, адськи абсолютно пресували, він дав покази, від яких він відразу відмовився.